У салоні пасажирського літака N рядів, у кожному з яких розташовано по шість крісел. По три крісла обабіч проходу. Дивимось, три крісла, три крісла, тобто всього шість крісел в одному ряду. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Імовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце в першому ряду біля проходу, дорівнює одна сто друга. Знайдіть N. Що таке ймовірність? Ймовірність – це відношення сприятливих подій до всіх подій. Скільки буде сприятливих? Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце в першому ряду. В першому ряду шість місць, але в нас сказано біля проходу. Ну, біля проходу ось одне і друге, тобто два. Сприятливих всього два. Всіх. Всіх в нас, дивіться, один ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий і так далі, N рядів і в кожному по шість місць. Тобто всього в нас буде n помножити на шість, ну або шість помножити на n. Це всього стільки місць є, можливо. І це дорівнює одна сто друга. Одразу на два скоротимо, буде один і три. Отримали один, що ділиться на три ен, дорівнює одна сто друга. Чисельники однакові, прирівнюємо знаменники. три ен дорівнює сто два, ділимо ліву і праву частину на три, n дорівнює тридцять чотири. Отже, відповідь тридцять чотири.